Відео на тему порівняння з прищіпкою і без прищіпки. Перед вами Black Gem. Була зроблена прищіпка, висота 1,40 м на цих самих вищих прищіпнутих стеблах. Бачимо ягоду, бачимо її кількість. Такий розмір ще зеленої ягоди. І ось вам для показу стебло, яке не було прищіпнуте. Тут зріст 1,80 м, ще немає жодної ягоди. Ось ще одне стебло без прищіпки. Теж 1,80 м, 85 м, нема ще жодної ягоди. Тому, щоб мати от такий вид на початку вересня, ми робимо прищіпку приблизно десь на метровій висоті. Ожина Black Gem.